Сьогодні путін обстріляв Україну, путін обстріляв Київ, чого не робив достатньо давно, обмежуючись окремими містами на півдні і на сході. Сьогодні дійсно дуже масована велика атака по всій державі. Десятки ракет полетіли в нашу сторону, дронів камікадзе. В кілька хвиль це відбувалося. Власне, що буде далі? Яка задумка, яка стратегія, чому так сталося? Так? Давайте про це поговоримо. Друзі, підпишіться на канал. Дуже дякую за те, що ви шерите своїм друзям, розповсюджуєте своїм друзям, близьким. Дякую вам за це. Але для тих, хто дивиться вперше або ще не підписався, поставте лайк, дзвіночок і обов'язково поставте підписку. Власне, сьогодні путін обстріляв, скажу, в мене особистий досвід. З однієї сторони, я прокинувся від, власне, шуму ракети, побачив перший взрив, потім через певний час відбувся другий взрив, відкинуло хвилею просто, буквально сусідній будинок. Путін знищує зараз інфраструктуру, путін зараз знищує, намагається енергетичну інфраструктуру, цивільні об'єкти. Ну, наприклад, в Києві в парку Шевченка в дитячий майданчик. Просто в дитячий майданчик в центрі парку, де немає ні військових об'єктів, де немає ніяких офісів, фабрик, заводів. Просто в дитячий майданчик, який просто рознесло. От, аналогічна історія в цивільний будинок на вулиці Льва Толстого. Аналогічна історія. Просто цивільний будинок, де переважно живуть пенсіонери і люди там похилого середнього віку. Яка в цьому логіка, так? Але, типу, він зараз це робить, він намагається нас залякати, він намагається ввести в стан шоку, паніки, страху і депресії. Ось це його ціль. І залякати нас можливою потенційною кризою. Дивіться. Путін продовжує святкувати своє день народження, свою безкарність. Путін продовжує насолоджуватися тим, що він може стріляти, і Захід йому нічого не робить, Китай нічого не робить, і він це продовжує далі робити. Це перший момент. Другий момент – це дійсно продовження святкування, бо військові експерти наші і наші військові говорять про те, що це планувалося ще з вересня. Тобто ці удари планувалися завчасно, ще з вересня місяця. Дивіться, зараз що робить Україна? Дійсно зараз іде просто зупинка експорту електроенергії, тому що велика кількість завданих ударів, куди потрапила Росія, це об'єкти енергетичної інфраструктури, це ТЕЦ. От, тому зараз намагаються зупинити продажі для того, щоб вистачило своїм. Тому зараз всюди, де можете зекономити електроенергію, відключіть зайвий раз бойлер, виключіть, де можете світло, відключіть комп'ютери, відключіть все, що ви можете. Але енергію треба економити і збирати. Якщо маєте акумулятори, батарейки, все що інше, зарядіть, тому що не зрозуміло, скільки часу буде і що буде з ним далі. Аналогічна історія з З водою. От. А теж, от в мене зараз ситуація, більш за все, сьогодні буду ночувати не вдома, тому що я розумію, що близькість до ТЕЦ може призвести до того, що він захоче повторювати ці обстріли, або він захоче наносити додаткові удари, тому зрозуміло, що вночі чи там на ранок можуть бути такі речі. Ну, от, тому теж плануйте свій час. Якщо можете десь поїхати до друзів, ще кудись, зробіть краще це. Дивіться, шестеро вбитих сьогодні, але це явно не всі цифри, їх в рази більше. Ну от, тільки по окремих об'єктах в Києві там просто значні, скажімо так, втрати у нас. Але тим не менше, я підкреслив би на те, що дух, і це сьогодні було видно по всіх місцянах, був дуже схожий на 24 лютого. Всі мобілізовані, зібрані, позитивно налаштовані і всі, скажімо так, готові виривати перемогу. Ніхто не злякався, ніхто не впав в паніку, ніхто не займався якимись речами, які не потрібно було робити. Всі діяли чітко і злагоджено. Власне, удари пішли по Сумах, по Франківщині, по Львівщині, по Сумській області, по Конотопу, по Львівщині, по Франківщині. Кривий Ріг, власне, отримав теж велику кількість ударів від дронів-смертників. Одеса, от, Київ, про який вже ми згадували. Дивіться, яка наша реакція. Зеленський запропонував зібрати G7, клуб семи найсильніших, там хоче виступити. Зараз почали перемовини з послом Сполучених Штатів в Україні, прокомунікували зі всіма послами. До речі, більшість послів сиділо просто по підвалах в Києві і самі не знали, що робити, їхня охорона теж з ними була. Далі Україна оголосила в розшук Медведєва, екс-президента і чорноротого мудака, от, який нам там погрожував цими ударами, які, власне, відбулися. Далі зупинили експорт електроенергії, я про це сказав, ми зараз не будемо його нікуди продавати, максимальна акумуляція в себе вдома. От, додатково, що ще відбулося, ще зробили, запустили ремонти по всіх областях, де зараз втрачені лінії. Ну і з класного, і за 24 години обіцяється все зробити. Ну і з класного Притула з Стерненком почали збирати гроші на помсту. І це прям дуже прикольно. От я дивився кілька годин тому, за 7 годин вони вже зібрали 200 мільйонів. Я думаю, що дійсно рахунок іде на мільярди і зможемо зібрати надзвичайно велику суму, що, ну, зрозуміло, що не може не радувати. І це, типу, теж дуже такий позитивний момент. Це говорить про те, що люди не впадають в паніку, в пригнічення чи депресію. Що хоче Путін? Давайте, це дуже важливе питання. Що реально хоче Путін? Він хоче переламати війну, тобто він програє по всіх напрямках, він зараз хоче переламати. А мої друзі військові <laughs> кажуть, що нічого не вийде. Ось ці масовані атаки по парках, дитячих майданчиках і офісних центрах, вони нічого не дають і вони нічого не змінять. Так, доведеться нам купувати нові вікна, склити по новому будинки, але це нічого не міняє. Далі Наступне питання. Він хоче зробити енергетичну кризу, щоб на зиму ми входили неотоплені, замерзали, і ось це в цьому на його рахунок. Тому і теж зараз лондонські журналісти теж говорять про те, що по їхній інформації, я думаю, що це розвідка МД, що там хочуть все-таки навіяти ось цю паніку страху, холоду і замерзання. І це перші такі хвилі, можливі ще нові такі атаки, що це перші обстріли. Кім, губернатор Миколаївської області, говорить про те, що вони перезарядили їхні кораблі калібрами і будуть продовжувати знову стріляти. Тобто головна ціль – енергетичні вузли. Енергетичні вузли, якими вони будуть намагатися знищити нашу енергетичну систему, для того, щоб ввігнати нас в гуманітарну кризу. Путін хоче, щоб пішов поток мігрантів на Європу. Путін хоче, щоб пішов внутрішній стрес в державі, щоб люди почали робити внутрішній розкол. Деякі мені дипломати сьогодні розказали, що Росія буде навіть намагатися завозити ДРГ в Україну і буде намагатися потім, коли почнуться відключення, теж піднімати певні бунти, робити розкол всередині нашого суспільства, і велика кількість ІПСО теж готується на нашу територію, будуть намагатися підривати. Ну і плюс ще одна річ, готують, підтягують білоруські війська. От, наші вже там стягнули достатньо багато і по лінії МВС, і по лінії там інших силових органів України. І зрозуміло, що і техніку підтягнули. Але зрозуміло, що чекаємо і можливого удару навіть з півночі. Лукашенко літав не просто так. Те, що Лукашенко зараз заявив, що типу ми не будемо чіпати, якщо Україна нас не буде чіпати. Ну от нехай цей просто картопляний ідіот закриє свій рот через те, що ми ніколи їх не чіпали, але вони вже дали плацдарм для обстрілу нас навіть сьогодні. І ось попередні півроку також. Тому зараз немає такого, що він там щось говорить, що це відповідає дійсності. Путін його знову бере в оборот. Путін його бере знову в заручники і управляє ним просто як своєю шпагою і робить, що хоче. І він цьому не протистоїть. Дивіться, тому можлива атака з Білорусі. Ми з вами говорили, що там ціль і Київ, там ціль Рівненська атомна станція. Ну, от, але теж треба бути насторожі, розуміти, як діяти в таких випадках. Ну і найголовніше, друзі, що робимо ми з вами? Ми не панікуємо, ми донейтимо гроші на ЗСУ, ми даємо гроші Притулі, ми даємо гроші «Повернись живим», ми даємо гроші на United 24, ми даємо гроші корпорації монстрів, ми даємо гроші на всі круті українські фонди, які ці гроші перетворюють в кулі, набої, в дрони, в дрони камікадзе, перетворюють в теплий одяг для наших військових і допомагають країні. Можливо, комусь не будуть допомагати харчами, можливо, комусь будуть допомагати набоями, але тим не менше вони це роблять. Тому якомога більше донатимо. Кожну нашу негативну емоцію перетворюємо в гривню для наших збройних сил. І найголовніше, до вас питання. Напишіть, будь ласка, в коментарях, чи є у вас відчуття страху, чи навпаки, у вас інші емоції, що ви зараз відчуваєте, і з яким емоціями ми входимо в сьогоднішню ніч і, власне, в завтрашній день. Друзі, дякую вам. Підпишіться на канал, поставте лайк, дзвіночок, напишіть коментар. Я бажаю вам спокійної, гарної ночі. Ми переможемо. Такий наш час, і нам просто його треба прийняти, нам треба перемогти, нам треба рухатись далі. Ми не зупиняємося, наше завдання – виживання і перемога. Тому, друзі, обіймаю кожного з вас, вірю в вас і точно знаю, у нас все вийде.